П'ять способів, як підняти гормон щастя, тобто серотонін. Втома й дратівливість можуть сигналізувати, що бракує гормону щастя. Він виробляється в мозку та кишечнику, сприяє відчуттю радості, допомагає покращити настрій, заспокоїтися, зменшити потяг до вуглеводів, підвищити концентрацію та знизити тривожність. По-перше, L-триптофан. Це амінокислота, яка належить до незамінних амінокислот, тобто тих, які організм не може синтезувати самостійно. Ми можемо отримати його лише зовні з продуктів харчування або з добавок. Основна функція L-триптофану – це вироблення серотоніну, тобто гормону щастя. Він також сприяє покращенню сну, тому ефективніше приймати його на ніч. Друге – пробіотики. У кишечнику виробляється багато серотоніну. Існує тісний зв'язок між тим, що відбувається в кишечнику, і тим, що відбувається в мозку. Пробіотики ж допомагають підвищити рівень триптофану. Особливо корисні такі продукти, як квашена капуста, ферментовані овочі, кефір або ж пробіотики у формі добавок. Третє – тренування. Рух – найпростіший спосіб підняти рівень гормону щастя, адже під час фізичної активності триптофан легше потрапляє в мозок і перетворюється на серотонін. Саме тому після тренування ви відчуваєте спокій, легкість і навіть радість. Четверте – сонце і вітамін Д. Під дією сонця організм виробляє вітамін Д, який допомагає перетворювати триптофан на серотонін. Саме тому після прогулянки у сонячний день помітно покращується настрій. П'яте – голодування. Короткі періоди голодування підвищують рівень серотоніну. Такий легкий стрес для організму стимулює вироблення гормону щастя. Тому люди, які практикують піст, часто відчувають ясність думок і покращення настрою. Також не забудьте поставити лайк та підписатися, адже я щодня ділюся корисною та цікавою інформацією.